У Ходосівській загальноосвітній школі закінчують проводити поточний ремонт спортивних споруд пришкільного стадіону та відновлюють і приводять у належний стан саме футбольне поле. Це рішення було прийняте педагогічним колективом спільно із батьками учнів.
Ми звернулися з цією програмою до голови сільської ради і з проханням розглянути на сесії місцевого самоврядування про виділення коштів саме на ремонт стадіону. І відразу було розглянуто на сесії місцевого самоврядування це питання. Виділено нам на ремонт стадіону близько ста тисяч.
Поки ще ремонт ведеться, але до кінця листопада будівельна організація, із якою заключили договір, обіцяє здати цей об'єкт.
Нам поставили чудові великі ворота. От, зробили лавочки, покрасили, вже глядачі мають де сидіти, дивитися за матчем. Планують ще, постав... ще нам зробити яму для стрибків, потім ще різні поставити нам турніки, драбини, щоб діти мали де займатися на уроці фізичної культури. А нам ще зроблять бігову доріжку, от, ще поле зарівняють, щоб діти мали де бігати і більше займалися футболом.
На відремонтованому пришкільному стадіоні з'являться нові спортивні споруди – лавочки. Вже замінені футбольні ворота і виставлена загороджувальна сітка, щоб м'ячі не перелітали на людські городи. У кінці листопада ходосівські школяри вже зможуть вийти на стадіон і в повному обсязі реалізувати свій фізичний потенціал.